На Волині уже розпочинається опалювальний сезон, а синоптики прогнозують чималі заморозки. Тож волиняни масово почали готуватися до зими. Чимало людей обирають опалювати свої оселі твердим паливом, а саме дровами. Сергій уже закупив основну партію для обігріву будинку – березу. Зараз вирішив перестрахуватися та закупитися додатково.
Сьогодні беремо три з половиною куба. Так, беремо на початок. Все залежить від зими, яка, як буде холодно. Якщо така зима буде сонячна, буде тепло, то і дров багато не піде.
Майже усю деревину волиняни купують у лісництвах та лісгоспах. Її щороку волинські лісівники заготовляють тисячі кубічних метрів.
Взагалі ми щорічно і кожного дня ми готуємося до опалювального сезону. Байдуже, чи це буде перше січня, чи це буде двадцяте листопада. У нас постійно відбувається заготівля і відвантаження дров непромислового використання для населення. В негазифікованих населених пунктах е, в нас за останні півроку ми підійшли з такою тенденцією до планових рубок, щоб для кожного населеного пункту була рубка, де є е, деревина дров'яна для населення. Тобто, щоб люди буквально там з одного села не їхали за десять, двадцять, тридцять кілометрів по ті самі дрова для опалення.
Кажуть, найбільшою популярністю користується перша група твердолистих – це дуб, граб, клен, ясен, береза та черешня. Щодо цін, волинські лісівники розповідають, вони зросли. Наприклад, минулоріч вартість одного кубічного метра дуба становила орієнтовно вісімсот гривень, зараз – тисяча двісті вісімнадцять гривень.
В порівнянні з минулим роком у нас ціна виросла, оскільки в нас твердолистяні породи, це перша група, коштували вісімсот п'ятдесят гривень, зараз у нас коштують тисячу двісті гривень. А хвоя, м'яколистяні, це друга і третя група, коштували сімсот п'ятдесят, зараз тисячу п'ятдесят гривень.
Друга група – це сосна та вільха, коштує тисячу шістдесят п'ять гривень за куб. Третя – це осика, її вартість, як і другої групи. Загалом Волинська область до зимового періоду готова. Лісівники мають більше шістдесяти тисяч кубічних метрів дров на продаж.
Заготовлено в нас зараз на даний час, на перше жовтня, вугілля дві цілих дев'ять десятих тисяч тонн, дров шістдесят дев'ять тисяч три десятих тисяч метрів кубічних, палети та щепа сім цілих дві десятих тисяч тонн.
Тож дров волинянам точно вистачить, хоч ціни і кусаються, кажуть люди, але це все ж дешевше, ніж опалювати будинок електрикою чи газом. Разом із тим лісівники закликають пам'ятати про правила користування пічним опаленням, аби не допустити нещастя.